Днями вихованці Кременчуцької міської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард» вибороли призові місця на чемпіонаті України з легкої атлетики серед юнаків та дівчат дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років народження, який проходив у місті Львів. У змаганнях взяли участь понад шістсот спортсменів із двадцяти двох областей України.
Останній чемпіонат України цього сезону літнього. Це був відбір до е, змагань міжнародних е, асоціацій балканських е, атлетів е, серед юнаків дві тисячі восьмого і дві тисячі дев'ятого року народження, а також відбір був офіційний тільки по цим змаганням до Європейського олімпійського юнацького фестивалю. Змагання пройшли дуже чудово, ми дуже гарно виступили.
Полтавську область представляла збірна з восьми спортсменів, серед яких були і кременчужани. За результатами змагань наша спортсменка Валерія Лапа посіла перше місце у категорії потрійний стрибок.
Я дуже рада, що стала чемпіонкою з потрійного стрибка, бо для мене це були дуже важливі змагання, так як вони є відбірковими на Олімпійський фестиваль. Я дуже туди хотіла потрапити, тому для мене було дуже важливе перше місце. Змагання пройшли добре, була дуже гарна атмосфера, була підтримка, враження дуже гарні склалися. Я була дуже налаштована, дуже хотілося перше місце, для мене це було дуже важливо. Я дуже хочу подякувати своєму тренеру бо за підтримку, бо ми пройшли дуже великий шлях і вона переживала так, як, так, як і я, тому я дуже їй дякую.
Також за підсумками змагань Валерію було включено до складу юнацької збірної України для участі в Європейському юнацькому олімпійському фестивалі.
Хвилювання є, тому що дуже хотілося туди потрапити, але очікую гарних результатів, хочеться гарних емоцій отримати і ну, просто набиратися опиту. Я думаю, що ще тільки все попереду.
Здобув третє місце у категорії стрибки у довжину на чемпіонаті України і кременчужанин Микола Веснянко.
Я був задоволений цими змаганнями, тому що я побив свій особистий рекорд та посів третє місце. В цьому мені допомогли, звичайно, тренера, та також батьки приїхали на ці змагання. Стрибнув я шість метрів п'ятдесят один сантиметр. Це мій особистий рекорд, я дуже пишаюсь собою, тому що я багато працював для цього. Я спри-, я стрибнув цю відстань з четвертої спроби, із, із шести.
Вітаємо спортсменів та їхніх тренерів Вікторію Козлову та Катерину Шайдову з високими результатами та бажаємо лише примножувати успіх. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.